Цим відео починається наша нова подорож Азією. Попереду багато країн, пригод та історій. Але все стартувало з одного дня у Стамбулі під час пересадки. І це був день, коли все тільки-но починалося. Ми летіли турецькими авіалініями Turkish Airlines. І чесно, це один із найприємніших перельотів, які у нас були. Літак новий та просторий, кожне крісло з екраном, на якому можна подивитись фільми, послухати музику чи навіть пограти у ігри. Ми так і робили. Трохи фільмів, трохи ігор, і 4,5 години перельоту минули майже непомітно. Навіть встигли поспати. Все на високому рівні. І це, до речі, економ-клас. Ми приземлились в новому аеропорту Стамбула – Істанбул Airport. Це справжнє місто у місті, один з найбільших у світі. Тут усе блищить – скляні фасади, сучасні зали, величезні дюті-фрі, лаунджі, ресторани, навіть готель в самому терміналі. Тут настільки просторо, що здається, ніби ти в торговому центрі, а не в аеропорту. Ще цілою проблемою було викликати таксі посеред ночі. Ми чекали, напевно, близько години. Та оскільки ми прилетіли вже пізно ввечері, ми вирішили не їхати одразу в центр, а замість цього заселились у готель у невеличкому містечку.
Що ж, зараз на годиннику ми маємо 1:20. І ми врешті-решт заселилися в наші апартаменти за 40 євро. Тут навіть дуже непогано, я би сказав. Мені все подобається. Сьогодні я буду спати ось на цьому ліжку. І з ось таким от видом на...
На загадкове село десь біля Стамбулу, тому що це далеко від центру міста, десь кілометрів, напевно, 40.
Так, тому всім гарного вечора.
На добраніч, і ми повертаємося завтра з новими цікавими подіями зі Стамбулу.
На добраніч.
Найперше, що кинулось в очі, коли ми сюди зайшли, це ось таке дуже чистеньке дзеркало, яке, на жаль, напевно, не встигли помити перед нашим приїздом. Тому ось так і приходиться жити. Ми добре відіспались і тепер можна сказати «Доброго ранку, містечко Арнавуткой». Це лише 15 хвилин від аеропорту, але ціни на житло там набагато нижчі. Місто просте, не туристичне, але має свій характер. Невисокі будиночки, місцеві кафе, вузькі вулички.
Найцікавіше у цьому містечку, напевно, те, що тут літають літаки просто над дахами. Вони настільки низько, що чутно, як двигуни вібрують повітря. Ми реально сиділи і дивились на них як на шоу. Це незвично і навіть трошки страшно. Цього ж ранку ми вирушили в центр Стамбула і зіштовхнулись з місцевою реальністю. Стамбульський трафік – це щось. Ми їхали більше 2 годин у самий центр. З пересадками, у натовпі і з постійними заторами. Навіть довелось просити допомоги у місцевих жителів, бо самим розібратись тут було просто неможливо.
Нам сказали чекати біля цієї таблички на автобус. Подивимося, чи він приїде взагалі сюди чи ні.
Спочатку на автобусі, потім на метро, потім на трамваї і ще один автобус, а в кінці кінців ми вже взяли таксі. Раніше я вже відвідувала Стамбул, але прилітала у інший аеропорт. Звідти мені здалось, що добиратись було трішки простіше, всього лиш з двома пересадками на метро. Десь по дорозі ми побачили ось цю масивну півкруглу будівлю, яка виглядала ну дуже пафосно. Спершу навіть подумали, що це якась історична пам'ятка або урядова споруда. Зробили пару фото, бо, погодьтесь, виглядає вражаюче. А вже потім дізнались, що це насправді Венеція Мега Аутлет – величезний торговий центр, побудований у стилі Венеції. Всередині є навіть штучні канали й гондоли. Ми всередину не заходили, але зовні він справді виглядає як декорація до фільму. Трохи несподівано таке побачити у Стамбулі. Нарешті, добравшись до історичного центру міста, першою справою була, звісно, їжа. У Стамбулі неможливо бути голодним. Навіть якщо в тебе лише кілька годин тут, їжа тут – це просто частина досвіду. Ну а після перекусу ми опинились на площі Беязит. Це одне з історичних сердець Стамбула. Поруч Стамбульський університет, старовинна мечеть, книжкові магазини, маленькі вулички з духом старого міста. Тут завжди шумно, пахне кавою і смаженою кукурудзою. Ми теж взяли кукурудзу, класичну турецьку вуличну їжу. Проста, але така ароматна.
Ми не міняли валюту наперед, тому зараз вирішили зайти в обмінник і поміняти гроші чисто для того, щоб купити ось таку місцеву кукурузку. Зараз будемо дегустувати. До речі, 10 євро це вийшло 430 турецьких лір. Не знаю, чи хороший це курс чи ні, але в принципі невелика сума, тому що є, то є.
Давай.
Смак ніби з дитинства.
Наш план був зайти на Гранд Базар, але ми дещо не врахували. Це була неділя, а в неділю він зачинений. Тож лише пройшлися повз зачинені ворота, зітхнули і вирішили дослідити старі вулички навколо. Натомість ми натрапили на продавця турецького морозива. І, звісно ж, шоу почалося. Якщо ви були в Туреччині, знаєте, як це буває. Він дає морозиво, потім раптово забирає, дражнить, перевертає вафельний ріжок 10 разів. Весело, туристично, але все одно завжди смішно.
Зараз позаду мене знаходиться Блакитна мечеть, відома на весь Стамбул та й на всю Турцію загалом також. І ми зараз поділимося своїми враженнями після того, як зайдемо в неї. Не переключайтесь!
Як ви вже зрозуміли, наступна зупинка – Блакитна мечеть або мечеть Султана Ахмета. Це один із символів Стамбула, побудована ще у 17 столітті. Вона вражає своїми шістьма мінаретами, величезним внутрішнім двориком і грандіозним куполом. Усередині тисяча керамічних плиток з блакитними візерунками, саме тому мечеть і має таку назву. У дворик можна зайти безкоштовно, що завжди приємно, особливо, якщо у вас невеликий бюджет на подорожі. Туристів тут завжди повно, але це місце чомусь не втомлює. Навпаки, наче ловиш момент спокою посеред хаосу. Це вже мій другий раз біля Блакитної мечеті, і вона все ще тримає свій рівень. Зовсім поруч із мечеттю Arasta Bazaar. Це невеличкий базарчик, але дуже колоритний. Тут продають килими, спеції, чай, оливкове мило, текстиль. Але найголовніше, тут повно котів. Вони всюди, на прилавках, під лавками, біля чаю. І ніхто їх не жене, навпаки, всі годують і гладять. Взагалі, мені здається, цей ринок – хороша альтернатива Гранд-базару. Тим більше, якщо ви попали в таку ситуацію, як ми, і опинились у Стамбулі у неділю.
Продавці тут не просто щось впарюють, вони реально кличуть до себе, пригощають чаєм, горішками, сухофруктами і, звісно, люблять поторгуватись. Так, торг у Туреччині – це майже як ритуал. Якщо ти не поторгувався, вважай, що ти добряче переплатив. Якщо ви раптом побачите вуличні візки з червоними дахами, то знайте, що там буде дуже смачно. Саме там продають сіміт – хрусткий бублик, щедро посипаний кунжутом.
До речі, ще один смаколик, який можна придбати в Турції, це ось такий рогалик. Він тут продається фактично на кожному кроці. Місцевий сказав, що він називається сіміт з нутеллою, щось таке. Але якщо ви знаєте якусь інакшу назву цієї страви, цього десерту, то пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись, тому що я не знаю, наскільки це правдива назва. Але давайте будемо куштувати. Завдяки кунжуту ця булочка має дуже хрусткий смак, і за 45 лір, здається, це взагалі супер, щоб перекусити або навіть повністю наїстись нею.
І от настав час повертатися назад. Ми ледве встигли ще трохи погуляти, бо знову треба було витратити майже 2 години на дорогу в аеропорт. Стамбул прекрасний, але великі відстані й трафік – це його виклик. Це точно не місто на один день. Щоб його відчути, треба значно більше часу. Моя особиста рекомендація з минулої подорожі – обов'язково прогулятись у районі, де розташована вежа Галата. Та якщо маєте хоча б півдня у запасі, дуже раджу заїхати до мечеті Ортакьой. В додачу поділюсь власними фото із цієї локації. І, звісно, не можна забути про Босфорський міст. Він з'єднує Європу та Азію в буквальному сенсі. Сьогодні наш день у Стамбулі був дуже короткий, але насичений. Він став чудовим стартом для подорожі Азією, і ми точно ще сюди повернемось. Ну а поки вперед до нових пригод! І до зустрічі у наступному відео!